Ветерани Ем Ве Ес теж мають право на гідну старість. Щоправда, вони кажуть, що їх недооцінили. Пенсії геть не такі, які мали б бути. Кажуть, держава не дбає за тих, хто стояв на сторожі правопорядку. І нарікають, на тисячу двісті гривень прожити не можуть.
У нас немає влади. У нас кабінет міністрів поприходили такі о, а стали такі о сидять, і в крісло не влазять. І кажуть, що вони, що ми жируємо, а вони вже бідні живі. І бюджетникам збільшують, збільшують зарплати, а про, про народ забули.
Ми були в гарячих точках. Хто був, хто не був, але більшість були, напевне. І зброєю ще володіємо, слава Богу, не гірше, чим, чим нова поліція.
Насамперед, колишні правоохоронці вимагають, аби запрацювала минулорічна постанова Кабінету міністрів номер дев'ятсот вісімдесят вісім. Цей документ регулює грошове забезпечення поліцейських. Відповідно, пенсії правоохоронцям мали би суттєво збільшити. На акцію протесту в Івано-Франківську зібралися близько півтори сотні колишніх прикарпатських силовиків. Всі вони підписалися під зверненням резолюцією до законодавчої та виконавчої влади, а ще оформили свої вимоги.
Відповідно до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, негайно приступити до перерахунку та виплати пенсій з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Генеральній прокуратурі України відкрити кримінальне провадження за невиконання судових рішень, що набрали законної сили за позовами пенсіонерів-силовиків.
У пенсіонерів силових структур ще й забрали право отримати п'ятдесятивідсоткову знижку на оплату комунальних послуг. Ветерани не розуміють, чим заслужили таку несправедливість.
На стоках цієї України я буквально ходив по всій області і підтримував громадський порядок. А сьогодні ми вже не потрібні, вже нікому, і нас ніхто не підтримує. Вони зараз прийшли до влади і думають, що тільки вони мають керувати. А ми вже так якби віджитий продукт якийсь.
Представники прикарпатської влади із вимогами колишніх працівників У М В С абсолютно погоджуються. Тим більше готові озвучену резолюцію направити ще вище відповідним органам центральної влади.
Я думаю, що цю ситуацію розуміють і в центральній, центральних органах влади нашої в Києві, і навіть ті кроки, які зараз здійснюються, і підвищення мінімальної заробітної плати, і відповідний перерахунок пенсії, і мінімального прожиткового мінімуму – це ті, це кроки саме в цьому напрямку для того, щоб збільшити пенсійне забезпечення не тільки цій категорії пенсіонерів, а загалом пенсіонерів. Тому питання складне, потребує додаткового фінансування, але немає виходу, аніж зараз вирішувати його і підвищувати людям ті, ті можливості, які в них є.
Ця акція має всеукраїнський масштаб. Якщо результату не буде, силовики обіцяють вийти на майдани знову. Прогнозують двадцятого грудня, коли традиційно відзначали День працівника міліції. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.